Саламчик, бро. В цьому відеоролику я вам розкажу, як встановити ось таку красиву графіку на Ukraine GTA. Обов'язково дивись відеоролик до кінця, щоб дізнатись правильно, як це все встановити. Мені тут таке передали, якщо не поставити лайк і не підписатися, то завтра в школі у вас буде 9 років. Так що ну, став лайкосик і підписуйся. Ну і звісно, друже, запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA, сервер Західна Україна. Заходь в опис, скачуй лаунчер, переходи на мій сервер, на другому рівні введи мій промокодик fortis, який дасть тобі 40 тисяч гривень на початку ігри. Я вже на робочому столі. Давайте я зараз вам розкажу, як це все встановити, а ви обов'язково дивіться до кінця, щоб потім в кінці не задавали тупих запитань в коментарях. Заходимо в опис цього відеоролика, скачуємо ось такий архівчик, він, скоріш за все, буде загружений на Google Диск, після чого його відкриваємо, і у вас є такі дві папочки для середніх ПК і для сильних ПК. Тобто ви вже вибираєте, в принципі, який у вас комп'ютер. Якщо у вас середній комп'ютер, ви можете скачувати на середній, якщо у вас сильний, можете скачати на сильний і на слабкий. Також, якщо у вас є середній, ви можете попробувати скачати на сильний ПК. І навіть якщо у вас слабкий комп'ютер, ви можете все одно попробувати скачати на середній ПК. В принципі, ще чуть-чуть піднастроїти, і все у вас буде good. Тепер, в принципі, відкриваємо ярлик Ukraine GTA. Обов'язково перед установочкою нажимаємо оцю шестереночку, після чого нажимаємо перевстановити ігру, щоб у вас все перевстановило, всі нові були файли, і коротше ми все встановили по кайфу, і щоб у вас, звісно, не вилітало. Після того, як перевстановили, заходимо в корінь вашої гри, де ваша ігра знаходиться, де ви її скачували. Якщо ви не знаєте загалом, де знаходиться ваша ігра, нажимаєте по вашому ярлику правою кнопкою миші, після чого нажимаєте, звісно, там властивості і дивитеся шлях. Як ви бачите, диск D, Ukraine GTA, Ukraine GTA і так далі. Ось то заходите на диск D, після чого шукаєте Ukraine GTA, і як ви бачите, ваша ігра тут. І як ви бачите, це корінь нашої гри. Після чого нам потрібно що зробити? Дуже легко і просто. Вибираємо те, що ми хочемо встановити. Допустимо, я хочу встановити сильні ПК. Вибираємо ось це все і перекидаємо по пустому місці. Звісно, все заміняємо. Все, я вас вітаю, ви тепер встановили красиву графіку на Ukraine GTA. Тепер ви можете це все діло сміло закривати, після чого заходите в лаунчер і нажимати грати. Якщо у вас буде якась там віконечко, ось таке, наприклад. Нажимаємо грати, ви не та. У вас може навіть бути таке на екрані, не бійтеся, просто трошки потрібно почекати, поки воно загружиться, і все буде very good. Як ви бачите, Ukraine GTA у нас запускається. Так, все, як ви бачите, ласкаво просимо, нажимаю авторизуватись, після чого входимо та зараз підтверджуємо Telegram. Так, як ви бачите, ми зайшли в ігру і в принципі в нас вже ось така графіка. Зараз, в принципі, в мене 32 FPS, як ви бачите. Щоб трошки поміняти, в принципі, настройки цього двіжка, цієї графіки, нажимаємо комбінацію Shift і Enter. Як ви бачите, в нас вибуває ось такі лінії. Тут ви, в принципі, можете повідключати ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, ось це і ось це. Ось це не виключайте, тому що повністю виключається, як скажімо так, наша графіка. Ось так ви можете вже собі нажати отут Save І воно у вас збережеться. Звісно, воно піде не на кожен ПК, навіть трошки воно в мене підлагує, але чисто, знаєте, зайти поіграти, покайфувати вечором, можливо, якісь тіктоки хтось познімати хоче, це буде реально класно. Ось ви бачите, я вийшов на двір, в мене зараз 52 FPS, 47, і в принципі ось така красива графіка, ну реально. Подивіться просто, наскільки дуже гарно виглядають машини, ну реально просто. Це таке відчуття, що я граю на Ukraine 2.0, просто подивіться, наскільки красива графіка. Так, звісно, не піде на кожній комп'ютері, буде у вас лагати, якщо навіть в мене лагає. У мене такий плюс-мінус середній комп'ютер трошки. Боже, як красиво це виглядає, я, хлопці, просто не можу, воно дуже гарно виглядає. Ну просто подивіться на цю красиву графіку, ну наскільки вона красива, я просто не можу. А ось так, братва, виглядає графіка для середніх ПК, як ви бачите, в принципі, також дуже яскраво, також дуже гарно, і також ви можете нажати Shift-Enter і тут також щось піднастроїти. Наприклад, можете оце нажати. Тому, в принципі, братва, я думаю, за таке можна і лайк поставити. Як ви бачите, загалом і транспорт тут непогано виглядає, але щоб зробити більш красивий транспорт, ви можете нажати О, після чого зайти в налаштування і включити, в принципі, відблиск від авто. І тепер у вас буде ось така красива графіка, але вже на середніх ПК. Реально додаю свою атмосферу, і гра становиться набагато приємніше. Ну і звісно, як ви бачите, FPS тут набагато більший. Друже, дякую тобі за перегляд цього чудесного відеоролика, обов'язково постав свій лайкосик, підписочку на канал, цікавий коментар і не забувай ставити дзвіночок, щоб загалом не пропускати нові відеоролики по Ukraine GTA. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі, з вами був Fortis.